Сьогодні у мене вермішель з пюре картоплею. І додаю зараз подорожник з фенхелем. Знайшов вчора фенхель. Це такий як укропчик. І така у мене виходить їжа туристична. Аби її вийшло багато, щоб шлунок не відчував голоду. Восьмий ранок починається з поради. В яку б країну теплу ви не їхали, беріть обов'язково з собою теплі речі. Невідомо, які казуси, які сюрпризи піднесе вам природа. Зараз у мене з рота йде пара, а вчора, коли я спускався з серпантином кілометрів шість, то так замерз, що одягнув на себе всі речі. Продовжуємо мандри італійськими манівцями. Переночував добре. Тут стояв мій намет, зараз уже гріється вода. Намет буду збирати. Побачив подорожники, знову добавлю свою кашу в свій суп, молоденькі листочки. І потім гайда далі, тут уже недалеко. Кілометрів шістдесят залишилось до Монако. Подивимось, що воно за держава Монако. Вже тиждень, а сало в паперових пакетах свіженьке і смачне. Бачите, папір уже наситився жиром, і зараз я буду перекладати в новенький паперовий пакет, який я взяв для цього. Так що сало дуже виручає в мандрах, дуже. Їхав, їхав і доїхав до хмар. Хмари вкривають дорогу, а дорога все вверх і вверх і вверх. Ось висота тисяча сто шістдесят один метр. Як я задовбався. А це все хмари, хмари. Отам мій велосипедик в хмарах. І тепер тільки вниз. І отам ціле містечко. Як там люди живуть? Дивно для мене дуже.
Так ось я вже і доїхав до того містечка, яке я вам показував зверху, гірське. Не перестаю дивуватися. Зараз під'їдемо до храма. Ось храм, вежа, дзвіниця. І треба десь шукати мені зарядити батареї. Дуже чемно попросив в цьому гірському містечку, яке споглядав ось звідтіля з самих хмар, попросив в цьому прекрасному барі зарядити свої батареї. Мені надали таку можливість, і зараз я буду заряджатися, заодно пообідаю і вирішу ще якісь свої справи. Полудень. Чекаю, поки позаряджаються всі мої гаджети, поки висохне залатаний мій тапок. Чекаю, пообідав. Такі мелодії виграють. Дванадцята година. О, не заспокоїться. Треба згадати, що Росія теж має таланти. Таланти до того, щоб викрадати українських дітей, гвалтувати дітей і вбивати дітей. Згадайте театр Маріупольський, де було написано «Діти». І вони, ті пілоти, бачили, що там написано «Діти», вони скидали бомби. А потім бабкіна Надежда сетувала: ай-яй-яй-яй-яй, який зруйнований театр.
От него вот что осталось.
Вот что осталось.
І банери свої порозвішували кругом театру, російських своїх поетів і письменників. Ніколи росіянам їх злочини українці не пробачать. Ніколи.
Один із фруктів моїх улюблених на півдні – це, звичайно, смоква. І от я, під'їжджаючи до півдня, до самого, весь час надіюся, що ось-ось вона вже достигне. Ану, спробуємо вирвати. Тверденька ще. Ще трошки. М-м. І гірка, будемо чекати, поки пожовтіє. <laughs> Фу. Мені от туди вниз треба буде спускатися. А вже спускаюся півгодини. Не знаю, коли досягну дна. Ну хто, як не я, провезе вас італійськими манівцями. О, ви подивіться. Оце манівці. Справжні. Подивіться, ось графіка. І, можливо, саме цього куточку. Ось цей вхід, ось він. Ось він, цей вхід. А оця штука, ось балкончик, і для води ця штука. Ось вони. Ось. І вона працює. Ой, не можу. Так, це ще не все. Дивіться, куди я вас поведу. І туди хочеться. Ага. Ось тут знову є фотографія. Тут такий відкритий фотосалон. І ось сюди ще поведу. Ну як таке може бути? Тут така доріжка позначена. Та це ж якесь середньовіччя, як воно взагалі тут тримається, які потрібні міцні матеріали, міцні розчини, які тримають не сотню, а сотні років оці стіни. Куди ж вона приведе? І це ж люди ходять щодня, а як людина хвора. Багато находишся? Мати рідна, оце лабіринти. Я не знаю, як ви, але мені ці манівці не те, що подобаються, вони визивають у мене просто бурхливі емоції. А, не можу насолодитися всім цим. Рубрика «Бібліотека». О, місто мене вітає.
Сходинки, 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 сходинки сюди, сходинки наверх, сходинки сюди. Оце вже точно до храму. Ага, ось. вісімнадцяте століття. Яка краса! Настільки все цікаво і незвично, що навіть забуваю включати камеру. І це дорога до храму. Я зараз піднімаюся до костелу. А люди ходять цією дорогою щодня, ті, хто тут живуть. Це ж суцільна фортеця. Ну який екскурсовод заведе вас в такі манівці? Підписуйтесь на канал Студія VEL. Тож мандруйте разом зі мною. Пропонуйте друзям. Натискайте вподобайки. Хто бажає, можете донатити, щоб у мене вистачало сили фізичної доїжджати до таких манівців, італійських або будь-яких інших. Так з певного ракурсу виглядає це місто. <laughs> І я їду. Так, давайте знайдемо одну з веж, яка була на фотографії тільки що. Ось назва міста МОНТАЛЬТО. О, пейзаж з камінними дахами.
Ma passeggio.
Ой, а, а, а. Тут драбина. Для чого така драбина довга? Неймовірна краса, неймовірна. Таких чудових лабіринтів я ні в одному місці не бачив. А може, я не там ходив? А хочете побачити вуличку? А от така. Балкончик. Ні, тут є сходинки навіть. Як може бути така краса? І люди живуть. Я розумію, що це не дуже зручно, можливо. Але коли тут народився, навіть не знаю, що сказати. Для мене це все казка, ніби я потрапив в пригоди Пінокіо. Тут такі клацанки.
Що мені подобається, отак серед вулиці є суспільний туалет, абсолютно безкоштовний. Ти в нього заходиш, тут є все необхідне, окрім дзеркала. І що цікаво, показано, як натискати кнопку. Значить, не цю, а отак, отак стрілочками, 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 і ось тут натискаєш. А тому що це для людей з обмеженими можливостями. Місто, яким я тільки що чимчикував і вам показав.